Знову радий зустрічі з вами у програмі «5 хвилин для вічності». Я її ведучий Володимир Гриневич, щиро вітаю вас. В Євангелії від Марка в 6 розділі написано: «І він їх відпустив та й пішов помолитися на гору». Натовп людей, який приходив слухати Спасителя, був надто великим, щоб його могла вмістити синагога або яке-небудь інше місце для проведення зібрання. Тому Ісус навчав людей біля підніжжя гір, біля берегів блискучого озера або на зеленому лугу. Там Він відкривав їм слово життя. Учитель любив тихі місця на відкритій природі. Кожне слово, сказане Творцем, набувало нового значення серед його творіння. Він розповідав про лілеї на полі, про оливки, про птахів небесних, про яскраві зорі, і все це відкривало його слухачам особливу істину, що торкалася їх сердець. Протягом багатьох століть Бог говорив до свого народу через особливу книгу природи, не тільки у своєму служінні серед народу, а й у своїх особистих богослужіннях. Спаситель знаходив для себе святилище в долинах гір, щоби там розмовляти зі своїм небесним Отцем. Вірш, який ми читали, говорить про те, що Ісус ходив на гору помолитися. Для нього тихе, відокремлене місце було священним храмом. У спілкуванні з Богом через природу людський розум ушляхетнюється, а серце знаходить спокій. Галина недавно прийняла хрещення, і їй було важко знайти вдома місце для молитви, так як інші члени сім'ї були невіруючими. Тому вона спілкувалася зі своїм Спасителем поза домом. При світлі місяця і сяйві великих зірок вона могла відкрити Богові своє серце. Серед прекрасних літніх квітів і під шелест листя молода вчителька підносила свої молитви. Як багато подібних молитов, виголошених на тихій природі, були почуті небом. Через 5 місяців після того, як Галина прийняла хрещення, до церкви приєдналася її мати. Незабаром цим шляхом пішов і батько, і старша сестра. Її друг вступив в духовну семінарію, щоби приготуватися для служіння у винограднику Господньому. Слідування за своїм учителем по долинах та по горах, по березі озера або ж під зоряним небом, для кожного з нас цей шлях може стати шляхом великих перемог.
Оберіть для себе особливе місце на природі для зустрічі з Ісусом. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за молитву, в якій можемо приходити до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Просимо Тебе, благослови нас. Ти знаєш наше серце і Ти знаєш наші наміри і плани. Прибудь з нами і допоможи у всьому нам Тебе прославити, живого, святого Бога. В ім'я Христа молимось. Амінь. Пам'ятайте, постійне спілкування з нашим Спасителем наодинці надихає нас силою для подолання спокус та різного роду випробувань. Не забувайте писати нам на електронну адресу. Також чекаємо ваших дзвінків за номерами телефонів, що ви бачите на екрані. Бажаю вам гарного та благословенного дня. До побачення!